Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на поселення черняхівської культури. Приїхав, а тільки кусочок лишився так, щоб ось вже поле засаджене, де черняхи були. Раз, і воно кусочок два, там, де черняхівське поселення було. Вже засаджено обидва поля. А це так, оце малесенький кусочок, оці горбики. Сьогодні похожу, поброжу. Ну, тут я колись ходив слабенько, дуже слабенько тут. Кінець, вже можна сказати, черняхівського поселення, воно по ту протоку. Там протока колись була і кінець тут черняхівського поселення. А сьогодні отак погулясь. В основному тут попід болотом, це вже болото пішло. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Їхня. Це такий от ніж їхній черняхівської культури. Така ось знахідочка. Жаль, що ручка зогнута. А так би цілесенький ножичок їхній був черняхів. Такий він тут загострений воно. Ну а тут такі. І ручка трішки зігнута. Така, от, друзі, знахідочка перша за сьогодні, ножик. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це срібна монетка, друзі. 10 копійочок. 1903 рік, походу. Чи п'ятий. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така ось, друзі, срібненька маленька монетка, 10 копійочок. 1903 рік, СПБшечка. Така ось, друзі, знахідочка. Така от монетка. З цієї сторони. Ну і така от монетка з іншої сторони. СПБ АР чи АГ, я вже не пам'ятаю. АГ, по-моєму. Такий от монетосик, друзі. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це царська монетка. Двушечка, походу, царьочок. Олександрівська Миколаївського формату. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от, друзі, монетка. 2 копієчки і теж 1903 рік. Контури все видно. Воно очиститься, ця зеленка. Ну а з цієї сторони таке от зображення в монетки. Двушечка Миколи Другого. Така от, друзі, знахідочка.
Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Тільки що це якесь кілечко таке ось. Цікавої форми. Тут воно таке тонюсеньке. Така от знахідочка. Ну це більш за все, друзі, царизм. Це не черняхи, це царизм більш за все. Така ось знахідка, кілечко таке ось. Така от, друзі, знахідочка наступна. І це було 2 копієчки. Так, воно двушечка зверху. 2 копієчки було, хтось кілечко робив. Да не доробив. Така от монета, друзі. 2 копієчки було. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це ще одне кілечко. Таке з бронзи зроблене, бо сигнальчик слабенький був. 75-76, щоб мідне так з 86, 87 починалося б і вище було до 93, до 95. Така от, друзі, знахідка. Бронзове чи латунне кілечко. Така ось, друзі, знахідка, і це печалечка. Це печалечка. Перша печалечка, що це моя перша срібна ладанка. А друга печалечка, те, що воно поломане. Да, перша срібна ладанка і поломана. Така от знахідочка, друзі. Зараз я неї протру, да краще покажу, що за знахідка. Така ось, друзі, печалечка, срібна ладаночка. Точніше сказати, її половинка срібної ладанки. Да, печалечка, печалечка. Ще знизу якісь надписи є. Воно Г, Д, Г, Д щось. Така з тієї сторони ладанка. І така з тієї сторони ладанка. А знизу Кім. Да, така от печалька. Кусок срібної ладанки. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це такий ось гудзичок на 4 дирочки. Походу німецький.
Такий ось гудзик, друзі. Така ось знахідочка. Така ось, друзі, наступна знахідка, і це знову печалечка. Така печалечка, це свинцевий перстень, друзі. Перстень зі свинцю і періоду ЧК, походу. Ось їхні точечки, так як вони любили робити в кінці кільця. Да, печалечка, печалечка, ще одна. Перстень. Ще з якимось зображенням воно, походу. На ньому. Був такий от перстень ЧК. Все їхні ці крапочки. Так, друзі, йду вже назад, уже скоро потемніє. То я ходив аж отам, аж за тими дальніми деревами. Отут десь на цьому горбочку той перстень приподняв. Уже вертаюсь назад. Походу, тут Київська Русь заходила сюди, на оцей островочок, ось що позаду мене. Я отам десь на горбику. Той перстеньочок знайшов. Походу, той перстеньочок Київської Русі со свинцю. Ось цьому і підтвердження. Бубенець періоду КРКК. Така, друзі, знахідка. Бубенчик. Да. Пошарпало його в воді був. Воно така знахідка, бубенець. Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на старе місце, де кераміка дуже товста з рисуночками, з малюночками всілякими, тільки на цьому місці була. Тут пару хатинок стояло, чи три, чи чотири. Хатинки були царського періоду. Ну таке от місце, по кукурузині лазить воно. Нічого ще ніде не здисковано. Це оцей горбик, ось хатиночка була раз, воно горбик хатинка два була, і воно горбик хатинка три була. Так оце по цьому буду питатися ходити. Так уже поздненько сюди заїхав. Був в одному місці, там поле засаджене, в другому походив, взагалі нічого не знайшов. І така ось перша знахідочка за сьогодні, друзі. Радянський ніж. Так, давненько вже в землі лежить. Тут ось якісь надписи на ньому. Ціна 4 рублі 20 копійок, походу. І Такий от ніж радянський. Така ось знахідка, друзі. Перша за сьогодні. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це монетка. Походу, царська. Так, друзі, деньга. Царська монетка. Зараз я неї протру, да краще покажу, що воно за монетос і якого року. Така, друзі, монетка. В такому ще непоганому сохрані. Деньга, 1744 рік. Така от монетка з цієї сторони. Ну і таке от зображення з іншої сторони монетки. Така ось, друзі, знахідка попалася, і це монетка. Колишня ходячка. Така от. 10 копійочок, 2007 рік. Такий ось монетосик, друзі. Така ось знахідка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це мідна чи бронзова накладочка з кінської упряжі періоду КККР, походу. Десь тут я ще рисуночок бачу. Не знаю, чи буде його видно, чи ні. Отут десь, а воно. Ось рисуночок їхній. Жаль, що погнуто. Ну, з рисуночком. Така от накладочка з закльопочкою, походу. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. 2 дня пошуку, стільки знайшов. Ну, перший день пошуку практично майже нічого і не знайшов. 4 чи 5 місць об'їздив, ото монетку знайшов. Да ножика радянського, да ще накладочку. Ну, а другий день пошуку дві срібних знахідок, ну і остача знахідок. Ну, а тепер детальніше, друзі, що мені попадалося на пошуку. Такий от ножик радянський. Ага, ось. Ціна 4 рублі 20 копійок. Така ось знахідка була. Такий от ножик черняхівської культури. Попався, така от знахідка теж була, друзі.
Така от якась накладочка періоду КККР. Кілечко таке ось з такою штучкою. Так. Кілечко, походу, Київської Русі чи київської культури сплюснуте. Навіть не кілечко, а перстеньок сплюснутий. Все їхні рисуночки, крапочки зі свинцю зроблено. Таке от кілечко царське з бронзи зроблено, бо сигнальчик був слабенький. Так, гудзичок такий от німецький. Бубенець періоду КККР. Так, частина монетки пізньої радянської, походу, ходячка 10 копійочок. 2 копієчки царська монетка. Хотіли кілечко робити, да не доробили. З монетки, так. Деньга, 1744 рік. Така знахідка була теж. 2 копієчки Миколи II, 1903 рік. Так, ну і до цікавих знахідочок. Це у нас 10 копійочок, 1903 рік, СПБшечка. Білончик, срібненька монетка. Така ось знахідка. Ну і печалечка. Частина срібної ладанки. Так. З цієї сторони таке от зображення цієї ладанки. Ну а з іншої сторони таке от зображення. Ісус, походу, зображений. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.